Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати своє розумове здоров'я. У час викликів, коли рівень стресу і тривоги дуже високий, ми часто чуємо про розумове здоров'я, але в ту саму хвилину відчуваємо якийсь розпач, навіть стид і неприйняття того, що це теж може трапитись з нами. Здається, ще декілька років назад сказати, що ти ходиш до психолога, означало, що ти якийсь навіжений, скажений і з тобою краще не розмовляти. Я дуже рада, що час змінює наше ставлення і культуру піклуватися про себе, але є також міфи, які створилися навколо розумового здоров'я в цілому. І одна з таких речей – це коли ми говоримо про розумове здоров'я, психіку, душу, ми уявляємо якісь абстрактні речі. Але насправді є зони мозку, де все це відбувається, і де живе наша психіка, де живе наша душа. І коли ми говоримо про ментальне здоров'я, насправді нам треба не лікувати свою психіку або душу, нам треба подбати про будинок, де вони живуть, про наш розум. Багато досліджень на цю тему проводив американський психіатр і дослідник доктор Амен, і він за свою кар'єру зробив більше тисячі знімків, сканів мозку, щоб вивчати людей, які медитують, не медитують, вживають марихуану, наркотики, як вони перевтомлені, як це все впливає на мозок. Він сканував і бачив, які центри активуються, коли мозок в більш здоровому стані, а коли ні. І перша думка, з якою я вас хочу познайомити, коли ми говоримо про здоров'я свого мозку, це розуміння, що ми постійно неусвідомлено змінюємо різні стани свого мозку. Наш мозок вібрує на частотах. Коли ми збуджені, такі як зараз з вами розмовляємо, ми знаходимося на бета-частоті. Коли ми закриємо свої очі, почнемо уявляти себе десь на горі, на пляжі, біля моря, в якомусь спокійному місці, де можна розслабитись, ми переходимо на стан альфа. Але ще є глибші стани, коли ми, наприклад, довго їдемо за кермо, і ми ніби такі загіпнотизовані. Навіть не можемо точно сказати, скільки часу ми провели в машині, коли доїхали до того чи іншого місця. Це говорить про те, що наш мозок змінює частоту коливання хвиль. І добре, коли ми проходимо через всі ці стани, кожен з цих станів, кожна з цих частот має свої переваги. Так, на більш глибоких станах наш організм може запускати якісь креативні процеси, знаходити якісь вирішення якихось питань, проблем, які перед нами стоять. Ще на більш глибоких відбуваються процеси самозцілення, відновлення. І для того, щоб забезпечити собі це розумове здоров'я, ми маємо стати майстрами управління станів нашого мозку. І тому не дарма люди багато тисячоліть присвячують час таким практикам, як молитва, медитація, візуалізація. Це все допомагає нам переключити наш мозок на ті частоти, де ми отримуємо додаткові ресурси. І чомусь в нас, з таких сучасних людей, є переконання, що медитація – це щось таке, коли ти знаходишся в абсолютній гармонії, все переключається. Так, з точки зору нашого емоційного мозку це так і відбувається. Він просто затихає. Але якщо ми подивимось на мозок в цей час, то ми побачимо, як там навпаки життя прокидається, мафія засинає, а місто прокидається. Там збуджуються ті зони мозку, які відповідають за зцілення, за креативність, за вирішення задач, за відновлення. І ми ніби запускаємо ці процеси самовідновлення, оздоровлення, просто перебуваючи у цьому заспокійливому, більш глибокому стану нашого розуму. І наше <laughs> завдання з вами подумати, як можна цю звичку в своєму житті практикувати і розвивати, коли наш час обмежений, справ багато. Тому можна починати просто з однієї хвилинки медитації, коли ви закриваєте очі і фокусуєтесь на різних частинах свого тіла. Ніби скануєте своє тіло, щоб відчути, де йому потрібна увага, чи переповнений у вас шлунок, чи важко вам дихати, чи болять у вас ноги. Просто своїм внутрішнім оком провести як сканом від голови до ніг і подивитися, як ви себе відчуваєте і чому варто приділити увагу. Це можна як звичку робити зранку, як тільки ви прокинулись, ввечері, коли лягаєте спати, коли чекаєте на обід в ресторані. Немає значення, головне, щоб ви знайшли для себе якусь підказку, що буде вам нагадувати про цю звичку. Крім того, щоб переходити у ці більш глибокі стани розуму, коли наш мозок змінює частоту коливання своїх хвиль, ми можемо робити більше речей для підтримки здоров'я свого мозку на фізичному рівні. І перше, і найнеобхідніше з них – це, звичайно, сон. Сон допомагає нам відновитися під час сну, прям омивається наш мозок, ніби опиняється в такому душі, як ми зранку миємо своє тіло, ось так само під час сну наш мозок омивається, очищається, звільняється від різних токсичних речовин і запускаються знову ж таки всі процеси самовідновлення, зцілення. І це може відбуватися тільки тоді, коли ми даємо можливість нашому організму достатньо відпочивати. Тому 7-9 годин сну Це наш мінімум для того, щоб мати гарний настрій, гарний стан. Друга річ, яка допомагає мозку залишатись у здоров'ї, це те, що ми їмо. І ви можете подивитись більше моїх відео на каналі на цю тему, де я розповідаю, що в першу чергу необхідно для нашого здорового харчування. Але люди, які їдять більше переробленої їжі, які їдять менше цільних продуктів, які виростають просто на землі, на кущах, на деревах, мають більше проблем і більше навантажують наш мозок. Що точно не можна робити, що може зашкодити нашому мозку, це різні речовини, які можуть потрапляти в наш організм. Звичайно, це найбільш об'єктивне і зрозуміло, наприклад, алкоголь чи наркотики. Можете подивитися на скани цього мозку, який вживав ці речовини і не вживав, і побачити, наскільки зелена зона здоров'я розширюється у стані, коли наш організм очищений від цих хімічних речовин. Тому дбати про чистоту свого тіла – це означає дбати про здоров'я свого мозку, про можливість справлятися з різними стресами, бути більш стійким і, звичайно, продовжити тривалість свого життя. Існує дуже багато розумових захворювань, але найбільш поширені сьогодні – це різні види депресій і тривог. Взагалі виділяють різні їх типи і назви, але я би хотіла не йти в поглиблення опису симптомів цих хвороб, бо ви, я думаю, що вже знаєте, що це і втома, і відсутність фокусу, і емоційне збудження, і неможливість мати тривалий сон, просто відчуття паніки, різних атак, сумний настрій, депресії, тобто дуже-дуже багато може бути сигналів про такі розлади. Але я думаю, що всіх цікавить, що ми можемо зробити, коли такі симптоми помітили в собі. Є як мінімум 4 такі речі, які варто знати і мати в своїй аптечці швидкої допомоги. Перше – це вміти називати те, що відбувається з вами, якимось словом. Не тікати від того відчуття безпорадності, яке вас охопило, страху, а вміти його назвати всередині себе, так чесно, правдиво. Принаймні це дасть вам усвідомлення, що так, зараз ви це відчуваєте, але і в той же час, коли ви відчуваєте страх і, можливо, ви знаходитесь в безпечному місці, одразу собі повторити: так, я боюсь ось цього, але зараз я в безпечному місці, мені нічого не загрожує. Друга річ, яку можна зробити, це частіше візуалізувати і уявляти різні сцени, образи, картини, які вас заспокоюють. Чомусь ми так помилково вважаємо, що люди, які ностальгують, згадують якісь проблеми і щасливі хвилини минулого, наче Живуть там у минулому, і ми їх цим засуджуємо. Але насправді наукові дослідження показують, що все навпаки. Чим людина може якісніше відтворювати у своїй голові приємні спогади, наприклад, як ви родиною святкували, їхали в якусь подорож, тим це допомагає розрядити напругу всередині нас і перевести нас зі стану метушливості, тривоги у більш спокійний і врівноважений стан. Тому ностальгувати, переглядати фото – це те, що вас зараз так само буде наповнювати сили, спробуйте такі практики. І, звичайно, звертатись за допомогою до психотерапевта, обговорювати з кимось свої почуття, щоб не залишатись з ними наодинці. Це буде величезний місток для того, щоб справитись з усім цим багажем, який ми зараз носимо на собі під час війни. І, звичайно, я думаю, що в момент, коли все-таки страшно, тривожно і вас ці емоції охопили, що можна зробити? Звернутися до свого дихання. Дихання напряму зв'язано з роботою нашої нервової системи, і коли ми дихаємо, ми допомагаємо нервовій системі розслабитись. Тому можете зробити, наприклад, таку практику. Зробити вдох на 3 рахунки, затримати на 1 рахунок і видих на 6 рахунків, і знову зробити затримку на 1 рахунок. Так, 3, 1, 6, 1. Уявіть собі такий квадратик, і таких підходів, таких циклів зробіть 10 в момент, коли вас охопили якісь важкі почуття, страх, тривога, агресія. Це допоможе одразу себе врівноважити. Отже, давайте підсумуємо, що ми знаємо. Наша психіка і душа – це не щось абстрактне, вони мають конкретне місце і знаходяться у нашому мозку. Тому дбати про своє розумове здоров'я – це значить дбати про здоров'я свого мозку. І це вимагає дуже простих речей, як гарний сон, відпочинок, їжа, яка буде приносити здоров'я, і практики бути у контакті зі своїми відчуттями, сканувати своє тіло, називати емоції, які ви переживаєте. Це все допоможе швидко відновити своє здоров'я і залишатися в ресурсі. Мені дуже цікаво, як ви себе почуваєтесь і чи часто себе ловите в цих тривожних станах. Будь ласка, розкажіть в коментарях і побачимось в наступних відео.